Сьогодні у нас дві гвинтівки М16 і М4А1. Після війни в Кореї, де комуністи намагались просунути свою повісточку, в військах Америки було прийнято рішення, що піхоті все ж треба бронежилет. Але оскільки вони капіталісти і вміють рахувати гроші, їм було цікаво, чого має захищати піхоту бронежилет. І як виявилось, 80% поранень – це осколочні поранення. Ураження стрілецької зброї – це 20%. І вони відмовились від свого конячого калібру 7,62 на 51 і прийняли на озброєння набій 5,56 на 45. Малоімпульсний набій. І для цього набою була розроблена гвинтівка М16. Дебют гвинтівки М16 був у В'єтнамі, було багато на неї нарікань, але була проблема з порохами. Як тільки хіміки вирішили проблему з порохами, гвинтівка запрацювала, стоїть на озброєнні майже у всіх військ НАТО, стоїть на озброєнні у нас. Сам патрон використовується не тільки у цій гвинтівці, використовується майже у всіх натівських видах озброєння. Деякі кажуть, що вона боїться пилюки, грязюки і іншого. Адепти секти Калашникова вважають, що цей автомат не убієнний, не боїться піска, не горить воді, і якщо гарний стрілець, може збити навіть низьколетячий спутник. Ну це все брехня. Люба зброя, якщо вона хапне піску, болота, грязі, вона не буде стріляти. Але якщо порівняти оцю гвинтівку з автоматом Калашникова, у неї майже нема місця, як може туди потрапити пилюка та пісок. Все закрито. Оце віконце викиду гільзи, воно закривається в транспортному положенні отакою шторкою. Відкривається, зводиться затвор, і тоді віконце викиду гільзи відкрите. В транспортному положенні його треба закривати, щоб не попадала пилюка. Оце єдине місце, звідки в зброю може попасти пил та пісок. Раніше перші магазини були одноразовими на 20 набоїв, чомусь так виробник вирішив. Зараз використовуються штатні магазини на 30 набоїв. Магазини вони уніфіковані, тобто можна використовувати з М4, магазин М16 стане штатним. Гвинтівка складається з двох частин – апер і ловер. Виймається оцей пін, щоб воїн його не потеряв, не загубив, штиф незйомний, його не можна зняти. Виймається рукоятка взводу, і з неї, відповідно, виймається сама затворна група. В прикладі розміщена буфер віддачі і розміщена зворотня пружина. Вона при неповному розбиранні не чіпається, вона там собі живе спокійно, чиститься рідко. На самій гвинтівці штатні прицільні пристрої. Мушка і діоптричний цілик. Є для більш точної стрільби маленький цілик і для такої стрільби. Цілик регулюється по висоті. Крім того, <clears throat> якщо штатні прицільні пристрої стрільця не задовольняють, їх можна зняти І тут у нас є планка Пікатіні. На планку Пікатіні, відповідно, ми можемо встановити будь-який прицільний пристрій, який передбачений для цього кріплення. Можемо встановити коліматорний приціл типу Aimpoint, Trilicon. Це часто використовується в американській армії. Тепловізійний приціл, оптичний приціл. Все, що кріпиться на планку Пікатіні, відповідно, ми можемо встановити як основний прицільний пристрій. Гвинтівка дуже кучна, її не так, є таке вислів «козліт при стрільбі», тому що у них мала затворна група, мала вага самого затворної групи. Відповідно, їх не так кидає. Гвинтівка дуже кучна, прицільна, влучна, але стріляє громче, ніж Калашников. Органи управління, відповідно, гвинтівкою. Запобіжник перевідник вогню. На ньому три положення. Сейф, відповідно, це безпечний, так? Семі, це одиночний, і ауто, автоматичний режим вогню. Характерною особливістю гвинтівки, що поки у вас не зведений затвор, на положення безпечний сейф ви не поставите. Тобто боєць знає, що в нього не зведений затвор, просто помацавши запобіжник. Запобіжник продубльовано з двох сторін, тобто під праву та під ліву руку. Коли магазин пустий, гвинтівка стає на затворну затримку. І ви вставляєте новий магазин, нажимаєте на кнопку затворної затримки, ось вона. І затвор сам досилає патрон. Не треба оцих рейнджерських рухів, як з калашом. Ну і кнопка, відповідно, викиду магазину. Ось вона під вказівний палець. Нажали на кнопку, випив магазин. На гвинтівці є клавіша досила патрону. Може, хтось бачив в фільмах, вони часто так роблять, вони згідно настанов їхніх, якщо не дослався патрон, його треба добити. Оця клавіша, вона призначена для досилу патрону. Подальший розвиток системи М16, М4А1. Система автоматики, розбирання, вузли гвинтівки всі ті самі, як у М16. Але ця гвинтівка, вона більш ергономічна. В неї вже регульований приклад, повна цівка – це планка Пікатіні. Відповідно, ми можемо тут встановити різні види стрілецьких прицілів, які передбачають це кріплення. Крім того, на самій цівці є кріплення М-лок. Відповідно, можна додати рукоятку переносу вогню, лазерні цілеуказателі, фонарики, ліхтарики, обвішати цю гвинтівку з голови до ніг, щоб вона була як новогодня ялинка. Оця гвинтівка за рахунок того, що вона більш ергономічна, вона дає змогу займати більш правильне положення для стрільби, більш правильна планка у військовослужбовця, відповідно, краще вони стріляють. Стандартний магазин на 30 набоїв, в комплекті їх іде 6 штук. Магазини від М16 на М4 стають як рідненькі, вони уніфіковані. За рахунок того, що в неї трошки коротший ствол, відповідно, в неї трішки менша прицільна дальність і кучність. Але в нинішніх умовах стрілецького бою оці конячі Дистанції, які вказані на прицільних планках, наприклад, автомата Калашникова 1000 метрів, вони не використовуються, як правило. Це вже дистанція для снайперів. Це нормальна робоча гвинтівка для піхотинця. Кучна, прекрасна, ну тільки трохи вона громкувата, якщо порівнювати з Калашником. Громкувата за рахунок того, що в неї маленьке, маленьке віконце газоотводу і всі порохові гази працюють на більшість на те, щоб розігнати кулю. Ці зразки озброєння використовуються при навчанні в 199-му навчальному центрі. Приходьте, будете стріляти, патронів у нас хватає, навчимо.